Якщо ви і досі снідаєте кавою з булочкою, забудьте про схуднення. Я дієтолог з чотирнадцятирічним досвідом, і ось мій топ для тих, хто реально хоче схуднути. Лляна каша або цілозерновий хліб з насінням, яйця або кисломолочний сир, авокадо або насіння соняшника, гарбуза, чіа та льону. А більшість цього пропускають взагалі сніданок або замінюють солодким на голодний шлунок. До цього, до речі, відноситься банан, швидко розварювальна вівсяна каша і, звісно, булочка. І що ви отримаєте? Стрибок інсуліну, через дві години знову захочеться їсти, а потім переїдання. Дослідження показують, що ті люди, які снідають білками та клітковиною, худнуть на п'ять кілограмів за три місяці навіть без спорту. А ті люди, які снідають солодким або булочками, важко контролюють масу тіла або мають приховані дефіцити. А що у вас було сьогодні на сніданок? Пишіть в коментарях, коментарі я всі читаю. Підписуйтеся на мій канал, якщо хочете більше простих порад, як схуднути без голоду.